В мене в руках крем.
Крем?
Крем.
Боже, то те тисячі кремів, звідки я знаю, який крем? Він тебе відкривається чи відкручується?
І так, і так.
Колпачок. То в смислі?
Слухай.
Ага. Ага. Ну, прикольно, а від чого в тебе крем?
Для тіла, для лиця крем.
Для тіла, для лиця крем. Якого кольору пачка?
Пачка білий.
Білого кольору. Добре, візьми, відкрий крем і намасти трошки на руку.
Є.
Слабо, дай ще, бо я не чую.
Але щось нема звуку. <laughs> Ну він капнув.
Добре, візьми так, візьми так по цей, по, поболтай його.
Да- Давай помну його.
Е... Дивно. Візьми ось так з такої відстані приблизно опусти його на стіл. Зубна паста в тебе чи що якась? Зубна паста? Я вгадав?
Звідки ти поняв?
Да!
<laughs> Як ти зрозумів?
А ти намастила?